14 жовтня – це важливе релігійне свято Покрови Пресвятої Богородиці. Саме в цей день українські козаки обирали кошового отамана, тому пізніше ця дата стала Днем українського козацтва, а згодом і Днем захисника України.
Ми дякуємо тим, хто зі зброєю в руках, віддаючи своє життя смертельній небезпеці, захищав і захищає нашу країну.
З Днем захисника України! З Днем козацтва! Зі святом Покрови! Слава Україні! Героям слава!
Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця.
Що маю сьогодні я мирне небо, надію, що лихо минеться.
Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирний у мене був сон.
І те, що молюся за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон.
Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе скрізь боронив.
Безпечно всюди була щоб дорога, і стало на все тобі сила.
Щоб ти повернувся живим, благаю, молюсь за тебе щодня.
І хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
Від усієї душі бажаємо вам
міцного здоров'я,
успіхів і процвітання!
Нехай у вашому домі панують довіра і мир.
Бажаємо злагоди у сім'ї.
Бажаю вам і вашій сім'ї доброго здоров'я.
Вітаємо з Днем захисника України!
Усім захисникам України присвячується. Я дякую усім, хто нашу землю захищає, хто ані болю, ані страху не знає. Ви ті, на кого треба нам рівнятися, і ні за що ніколи не здаватися. Ви бережіть себе завжди і усюди. Чекають вас удома найрідніші люди. Ми всі чекали вас, чекаємо і нині. Здоров'я вам і слава Україні!
Вітаємо вас з Днем захисника України! Дякую вам за наше майбутнє! Бажаємо вам здоров'я, щастя, здійснення мрій, повертайтесь додому живими!
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче. Твоє це свято, брате, це свято тих, хто ладен в будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір тебе хай огортає.
Дорогі наші захисники, ви герої, завдяки яким Україна є і буде.
Ваш подвиг завжди залишатиметься взірцем патріотизму і мужності.
Низький вам уклін, сердечна подяка і найкращі побажання здоров'я, злагоди і довголіття.
Слава Україні! Слава нашим захисникам!
Дякую тобі, що захищаєш мене. Дякую тобі за те, що в моєму місті не йдуть бої.
Моє ім'я.
Дякую тобі за стійкість, мужність та відвагу. Будь сильним та сміливим. Будь собою.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на
Тебе чекають.
В тебе вірять.
Синє небо.
Тобі безмежно вдячні.
Україна це я.
Дякую тобі за мир, солдате.
За мужність, силу, за життя. За чисте небо.
За тихий, мирний сон.
За майбуття.
За те, що нашу Україну ти бережеш у всі віки.
Дякуємо вам, українські захисники!
Молитися я не втомлюся за Україну і за вас. Вам до землі я поклонюся, солдати, ви це все для нас. Спасибі, що ходжу до школи, а не шукаю укриття. Спасибі вам за спокій вдома. Просто спасибі за життя. Лиш кілометри розділяють вас від домівки і родин, що щиро люблять і чекають своїх батьків, дідів, синів. Я б і сама пішла служити. Шкода, що дуже молода, тож залишається молитись за ваші воїни життя.
Шановні захисники та захисниці,
Герої сьогоднішніх днів.
Привітати вас із святом мужності, патріотизму,
Святом історії добра,
Днем захисника України,
Днем українського козацтва,
Днем Покрови Пресвятої Богородиці.
Це свято кожного, хто в той чи інший час віддав свої знання, силу, мужність, професіоналізм справи захисту нашої держави.
Дякуємо вам за відданість Україні та її народу. Нехай наша священна українська земля назавжди буде благословенною, вільною, незалежною.
Бажаємо вам і членам ваших родин міцного здоров'я на довгі роки, злагоди, добра і миру, успіхів у повсякденному житті та у військовій службі в ім'я розбудови українського війська.
Хай назавжди поселиться у ваших сім'ях любов, повага і статок.
І місточок доброти і любові ніколи не переривається.
Щастя вам усім!
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні наші захисники,
За те, що ви стоїте під кулями на східному кордоні.
Дякуємо!
Мерзнете в окопах, захищаючи нашу землю.
Дякуємо!
За те, що ризикуєте своїм життям, щоб зберегти наші.
Дякуємо!
За героїзм та мужність.
Дякуємо!
За стійкість та рішучість.
Дякуємо!
За мир у наших містах та селах.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо!
Вітаємо з Днем захисника Вітчизни! Нехай ваші сила та мужність базуються на любові та підтримці рідних і близьких. І після будь-яких суперечок і баталій, які часто трапляються в повсякденному житті, вдома на вас завжди будуть чекати затишок і мир, міцного здоров'я, успіхів та надійного тилу. І нехай вам завжди буде кого захищати, але не буде від кого.
Я дякую, солдати, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там, з тобою.
Я дякую, солдати, і за те, що маю те, чого немає в тебе. Домівку теплу, сонечко ясне, блакитне мирне українське небо.
Я дякую, солдати, що стоїш на передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш, захищаєш неньку батьківщину.
Дорогі чоловіки, я вас вітаю з Днем захисника України. Я дякую вам, що захищаєте нас та кордони нашої держави. Я вам бажаю, щоб ваш ангел-охоронець завжди вас оберігав.
Я навчусь марширувати, виросту, піду в солдати, буду справжнім вояком. Вивчусь на артилериста або краще на танкиста, а ще краще моряком. А допоки вчусь літати, Україну захищати. І як він, і наш дідусь, я нікого не боюсь. Дід мій в армії служив, тато в армії служив. Я служити теж буду, і я їх не підведу. На землі або на морі я стоятиму в дозорі. Батьківщину не віддам злим підступним ворогам. Тато каже: молодець, справжній синку, ти боєць.
Я дякую, солдати, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками там, завжди з тобою.
Я дякую, солдати, за те, що маю те, чого немає в тебе. Домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо.
Я дякую, солдати, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій тепер ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Ти там стоїш, щоб сльози материнські не лились. Рідна мати плаче вночі, вона героя свого дожидає. Вона чекає, в надіях живучи.
Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, до цього дочекайтеся. Одного лиш ми просимо усі. Додому, рідні, ви живими повертайтеся.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб нашу країну державу злий не поразився враг. Будь мужнім і будь достойний ти славу своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків.
Вітаємо вас зі святом мужності та патріотизму,
доблесті і честі,
і святом історії і добра.
Від усієї душі бажаємо вам
сили і твердості духу,
енергії і оптимізму,
надійного тилу в родині.
Головне, щоб не гриміли вибухи,
щоб не плакали матері
і всі жили в процвітаючій країні.
І відчували гордість за свою вітчизну.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні Україна святкує славний день. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате. Це свято для тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати та рідну Україну. Дякуємо вам!
4 В класу ліцею номер 7 міста Гайсин вітає всіх із святом захисника України. Сьогодні Україна святкує славне свято.
Це свято чоловіче, твоє це свято, брате.
Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати та рідну Україну.
Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Що тобі хай буде, мій брате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір тебе хай огортає.
Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів.
Нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлася в дім.
Знаю, синку, ти скучив за мною та за рідним домом своїм.
Бог почує молитву ту мою, повертайся додому живим.
Вірю, буде твоя перемога та щасливе майбутнє життя.
В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня.
З Днем захисника України!
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате. Це свято тих, хто в будь-яку хвилину родину захищає і рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Що тобі, мій брате, хай буде до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір тебе хай огортає. З днем захисника тебе, небо завжди голубе, буде хай над головою і красою степовою. Любувався, що завжди, не зустрічав, щоб ти біди, був веселим і відважним, сильним, мудрим і поважним.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас. Служіть і мужнійте, старайтесь щосили, в майбутньому це знадобиться для вас, щоб ваші батьки були горді й веселі, пишалися вами у добрий вам час.
Синочки кохані, сини соколята, нехай переможною буде війна, бо кожного з вас жде любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
За нашу рідну Україну, що зберегли усі віки, низький уклін і тричі. Слава, слава, слава! Українці захисники!
Україна зустрічає славне свято і шанує всіх синів своїх багато, тих, хто здатен у любу хвилину захищати рідну Україну. Хай панує мир і спокій навкруги, хай усі проблеми будуть до снаги, хай життя радіє, воля процвітає і покровом Божа Матір всіх нас огортає.
Дорогі захисники нашої Батьківщини!
Звертаюся до вас учні 6 класу
та 9 класу Степанської школи.
Ми знаємо, що вам тяжко без батьків та родичів, тому ми звертаємося до вас, щоб допомогти вам.
Хочемо подякувати за вашу сміливість, мужність і силу.
Ви справжні герої та патріоти нашої країни. Ми ніколи не забудемо того, що ви для нас робите.
Наші сім'ї за вас моляться.
Завдяки вам ми спокійно спимо. Дякуємо!
Зі святом державним тебе привітаю, здоров'я, наснаги тобі побажаю.
Я дякую, солдату, що стоїш в передовій за рідну Україну. За те, що чесний бій тепер ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Ти там стоїш, щоб сльози материнські не лялись, хоч рідна мати плаче уночі.
Вона героя свого дожидає, вона чекає, у надіях живучи.
Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі. Додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Будьте сильними, мужніми і відважними,
веселими і поважними. З Днем захисника Вітчизни!
Дорогі наші захисники, тати, дідусі, брати, дяді, вітаємо вас з Днем захисника. Бажаємо вам здоров'я, щастя, успіху, перемог, добра, кохання.
Слава Україні! Героям слава! Привіт від учнів третього класу!
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках. Щоб на нашу країну державу злий ворог не зазіхав.
Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків.
Відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Слава героям країни, мужнім захисникам України.
Всім, що життя не шкодують віддати.
Низький вам уклін і велика подяка.
Слава Україні!
Героям слава!
У День захисника України вітаємо військовослужбовців нашої країни, адже ви, наші захисники, оплот і опора держави, затишок наших осель і спокій близьких у ваших надійних руках. Прийміть найкращі вітання з побажаннями миру, добра, благополуччя і успіхів.
Де єдність, віра, праведна любов, народ незламний і міцна держава. Ми разом промовляємо знов і знов: Вкраїні слава і героям слава!
Повертайся, солдате, живим, хай вкриє янгол від біди, над тобою розправивши крила, щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Особливі слова подяки нашим ветеранам, чий життєвий шлях – це моральний орієнтир, якого дотримується багато поколінь захисників вітчизни.
Ми дякуємо тим, хто зі зброєю в руках, піддаючи своє життя великій небезпеці, захищав і захищає нашу країну.
Цей день – данина поваги всім, хто віддав життя за батьківщину і хто відстояв право нашого народу на свободу.
14 жовтня – це важливе релігійне свято Покрови Пресвятої Богородиці. Саме в цей день українські козаки вибирали кошового отамана, а після ця дата стала Днем українського козацтва.